Це питання, чи люди до вас зверталися, чи не зверталися?
Значить, моє бачення цього питання зараз розповім. Мене, на жаль, той час на сесії не було. Коли це питання відбувалося, я спочатку був і потім від'їхав у Київ. Значить, але моє бачення цього питання – це конфлікт інвесторів. Конфлікт інвесторів, значить, одного підприємства і другого. Та я розумію, що потрібно дозвіл громади. Сьогодні підприємство «Дашуківські бентоніти», воно було бюджетоутворюючим, але на сьогоднішній день воно фактично призупинило свою роботу. І в них, я скажу, що великі кредитні зобов'язання, в тому числі перед всіми банками, близько 10 мільйонів. І невідомо.
Та вибачте, а можна уточнити, Дашуківка з заводом обважнювачів?
Дашуківка, ні, Дашуківський комбінат бентонітової глини – це підприємство, яке діє.
З ким конфлікт?
Значить, конфлікт з підприємством, яке хоче розробляти заводом обважнювачем.
Так, а з ким конфлікт? А, з заводом обважнювачів.
Да, у них велися перемовини про купівлю підприємства. Завод обважнювачів хотів купити Дашуківський комбінат бентонітових глин. Не зійшлися в ціні. Не зійшлися в ціні. Це ж відверто сьогодні треба говорити, тому що вони ж, я спілкуюся і з одними, і з другими. Значить, хоч і це не мій округ, а округ Вадима Рудишина, але я вважаю, що в принципі я володію ситуацією. Сьогодні йде питання не про розробку. Сьогодні йде питання про оформлення фактично документації. А буде там ця розробка чи не буде там ця розробка, невідомо. Тому що потрібно після цього і дозвіл громади, погодження, і потрібно дозвіл Кабінету міністрів і Мінекології перед тим, як приступити до розробки. Ще довга-довга справа. І чому сполошилися? Тому що, напевне, бізнес-інтереси. Тому що 70% продукції, ну не 70, я боюсь, тому що це вже комерційне питання, велику кількість продукції Дашуківського комбінату брав фактично цей Константинівський, ну я не пам'ятаю, як він точно називається, завод обважнювачів чи як він там. Ну оце підприємство друге. Воно фактично було основним потребителем по-російськи цієї продукції. І коли вони відмовилися, то, звісно, якийсь бізнес-конфлікт. Але не потрібно переводити цей бізнес-конфлікт у площину сьогодні інтересів громади. Тому що ці землі, де розташовані ці родовища, там уже ж починається торг. Один фермер хоче продати їх за дорого, інший ще дорожче хоче продати. Той каже, що без мене, ви ж мене обійшли, як же ви без мене будете розробляти? Я вважаю, що всі сторони повинні сісти за стіл перемовин і в першу чергу не повинна постраждати громада села Ріпки, Громада Лисянського району, тому що це бюджетоутворюючі підприємства, і знайти якийсь спільний знаменник між підприємствами, тому що це підприємства з великим обсягом інвестицій. Це близько мільйони доларів і подібне. Так що я особисто хотів би, щоб громада сказала своє слово, але аргументовано. Не може бути на сесії Лисянської районної ради, коли настроюють одних проти інших, і коли слово дають жінці, керівнику начальнику управління екологічного управління, і кричать, не потрібно давати їй слово, бо вона приїхала з Черкас. Так я теж в Черкас приїжджаю в Лисянку. Мені дають слово, бо я ж депутат, а так не дають. Отак сьогодні налаштовує одне підприємство проти інших. Я вважаю, що це просто бізнес-конфлікт. І все.
Єдине уточнення, а ви сказали, що це завод обважувачів, це донецьке підприємство з великим обсягом, ну, це все одно, що з великим обсягом інвестицій.
Ну, не Донецьке, Константинівське.
Звідки у вас інформація, що воно з великим обсягом? Ну, чи на депутатських комісіях розглядали ще питання? Просто цікаво.
Ну, дивіться, на депутатській комісії з питань екології, де я членом є, ще попередні часи рази воно розглядалося, і тому що я не голосував тоді, що я не вивчив думку громади. І керівник підприємства розповідав, що вони там планують в подальшому, після того, як отримають дозвіл громади, і після того, як отримають рішення Кабінету міністрів. Тому що я ж не фахівець в цих документальних питаннях, але там потрібно. І я вам скажу, що якщо вони були основними фактично потребителями цієї бентонітової глини, то, напевно, ж в них є інвестиції якісь. Це ж не я прийшов просто, мені бентонітова глина не потрібна чи ще комусь. Я думаю, що це на цьому ринку, враховуючи те, що декілька таких родовищ в Україні, то тільки монстри можуть працювати. І я вам скажу, що це, напевне, серйозне підприємство.